Слава Україні! Пригнав з Німеччини такого тауранчика. Це у нас чотирнадцятий рік в такому цікавому золотистому кольорі. Це у нас два нуль T D I, сто три кіловати, сто сорок кінських сил. На механічній коробці передач машина семимісна в комплектації Life. Авто у нас з маленьким пробігом, все в рідній фарбі без єдиного підкрасу. І по кузову все-таки має два-три сколи на капоті, а все інше таке екстра. Машина не їздила, але тут виробітки немає навіть найменшої на цих дисках. Вікна всі в нас рідні. Всі-всі, включаючи лобове. У нас такі сидіння по салону. Так скоренько зніму, бо приїхав в сервісний центр, я в сервісному центрі. Людина вже за цю машину зразу мені скинули завдаток, побачили цю машину і ручка як виглядає. У нас є автопарковка, круговий парктронік, підігрів сидінь, двохзонний кліматронік, підігрів лобового стекла, камера в цьому зеркалі, то до асистента дальнього світу, світла. Зверху у нас бардачки, потолок у нас чистесенький-чистесенький. В машині хімчистка не робилася, приїхала з Німеччини, застелив такі хоч ті коврики, бо дощ нас падав вчора, всюди болото. Добре, що коло МРЕО асфальт. Обшивочки в ідеалі. Це у нас цього клієнта рюкзак. Тут у нас є столики, все робоче. Дефлектор ціленький. Ззаду, до речі, у нас там кришка стоїть до цього фаркопа. Диски в ідеалі. Ці теж виробітки не мають. Це стирається. Оце. Букви у нас присутні. Тут у нас лед освітлення. Тут, звичайно, під низом у нас присутній насос. Тут у нас, очевидно, не можу це відкрити, але бо це однією рукою незручно. Але там у нас є насос і балончик. І тут ми маємо трикутник. Багажник у нас чистесенький. Резина вся хороша. Рік у нас двадцятий, нуль сьоме двадцяте. Тут теж диск в ідеалі. Обшивочка в ідеалі. Автомобіль сам особисто купляв в Німеччині і приганяв. Авто стояло в Німеччині в салоні Volkswagen. Хтось взяв новий автомобіль, а цей лишив. Я його сам особисто забирав з салону Volkswagen. Холодильник є, звичайно, присутній. Тут зверху в нас бардачки в потолку. Пороги не потерті. Автомобіля був один єдиний власник в Німеччині. Лобове стекло у нас оригінал.
Тут у нас як почати шукати, якісь такі є три скольчики мінімальні, і десь тут ще був скольчик, і все. Покажу, що у нас під капотом. О, тут у нас якась присутня наклеєчка така, зараз ще її видно там. Демпфера в нас не чути, тут на вулиці у нас гуде генератор, сильний шум на вулиці, бо нема світла в сервісному центрі, і вони завели генератор. Той генератор так тарабанить, що ніфіга не чути. Що здається, що від машини йдуть такі звуки, а то йдуть звуки від цього генератора. У нас присутнє Webasto. Автомобіль я особисто замінив мастило Адінол п'ять ве тридцять. І там є підкреслено яке. Е, так, по щупу. Так це виглядає. Акумулятор у нас дуже хороший. У машині е, стоїть шістдесят один ампер, але заводить машину з півтика рано. Але це йде гелевий, гелевий. Має бути ніби сімдесятка, але хтось поставив такий трошки слабший. Так ні один болт у нас не крутився, ні по капоту, ні по крилах. Чуть тут у нас там трохи фарба пооблазила. Робив діагностику у нас по форсунках, форсунки в нулю. Ніяких, ніяких помилок взагалі немає по автомобілю. Авто їде дуже жваво, ніяких таких нюансів. Сажовий фільтр на місці, ніколи їх не видаляю, цим не займаюся. О, до речі, у нас круговий парктронік по кругу. А ці диски машина стояла, дощ падав ночі. А тут я від МРЕО недалеко живу, зараз покажу, як це. Ці диски, бо щось камера виключилася. Що ці диски покажу, наслонити, що це стирається. Це стирається, це просто від дощу, бо хтось зараз каже ржаве, бо тих коментаторів в інтернеті хватає, які зараз глупості напишуть, що цей диск це від дощу, що це тормознути раз і цього не буде. Так, що ще по автомобілю розказати? Є багато інших тауранчиків в наявності, там приїхав теж Тауран Крос сіренький, дванадцятий рік на шкірі, семимісний на шкірі, світло-сірому з панорамою на максимальній комплектації. І ще буде сіренький п'ятнадцятого року тауранчик, і буде десятого року в старому кузові. один і дев'ять Т Д І, всіма любимий Б Л С мотор. Буде такий десятого року, а він десь там буде до двох тижнів, і цей п'ятнадцятого року теж до двох тижнів буде. І цей крос плюс-мінус те, теж так. Я його купив, але ще його не привіз. Буду завозити десь там до двох тижнів, він буде вже тут в Україні розмитнений. І що там ще буде в наявності, зараз подумаю, бо тих машин так багато.
І є в наявності цей сіренький, такий, що в мене виставлений в хайлайні. Він в мене виставлений є на Ютубі Auto z Deutschland на цій сторінці. І є синенький на автоматі. І завжди щось нове доїжджає. Щось хочете, дзвоніть, пишіть. Автомобілі сам особисто купляю в Німеччині, сам їх перевіряю і сам приганяю. Але в більшості ці автомобілі рідко їду своїм ходом, приганяю автовозом. Бо німці на цих автомобілях їздять по тридцять тисяч на маслі, і я щось після тих тридцяти тисяч, а вони завжди як мають продавати, ніколи масло не міняють. І я щось маю страха на цьому маслі їхати, яке наїздило тридцять тисяч. Я краще заплачу за автовоз, буду їхати автовозом, безпечно машина приїде в нас, віджену її на станцію, все перевірять, оглянуть, і тоді її буду вже там десь на ній їздити. Ну, я не знаю, в мене є така фобія, що на неперевіреній машині не їдеться. Її десь треба відігнати на станцію, повністю обслужити, а тоді на ній можна десь з'їхати. Отаким способом це все роблю. І поломаних машин не продаю. Всі автомобілі, що їм не бракує, треба міняти демпфер. В цьому кросі, до, до речі, там буде стояти новенький демпфер фірми Люк. Все купляю з верхньої полки в магазині. І все обслуговується до йота, потім це передає клієнтам ці машини. Поломаних машин не продаю. Підготовлюю автомобілі, так як підготовлюють німці до техогляду. Обслуговується все до найменшої дрібниці. Що кожна машина може пройти німецький техогляд. Я в цьому впевнений, бо я розмитнив машину, продав машину, автомобіль поїхав в Берлін. І в Берліні автомобіль їздив на станцію Volkswagen, і вони казали, що вони ще не бачили таку обслужену машину. Це був Тауранчик тринадцятого року, темно-чорний на шкірі. Не пам'ятаю, чи я його виставляв. І клієнт купив машину в мене в Україні і поїхав в Берлін. Бо так було вигідніше їздити на українських номерах. Там зараз їм ніби щось заборонили, чи продовжили знову, я вже навіть не знаю тих нюансів, що там з тими біженцями роблять, бо там щотиждень їм вигадують щось нове. Але дехто їздить, дехто ці машини повідганяв в Україну, дехто каже, що продовжили. Але це залежить в Німеччині від землі. Там в кожній землі, так як в нас області, там є землі, там свої правила і закони. І там тих, кажу, правил багато, їх всі вивчити неможливо. Я всі машини приганяю з цього району там е- між Дортмундом і Ганновером. Є таке місто Рада Вілленбрюк. От там в мене багато родичів живе, приїжджаю туди і плюс-мінус е- е- в тих межах під Голландію ці машини шукаю і купляю. Отаке то. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть, звертайтеся. Любе авто можу пригнати з Німеччини, яке вам підходить. Але металоломом не займаюся. Автомобілі переважно плюс-мінус з Німеччини гнати в районі десяти років. Е, мають до десяти, а старше десяти це дуже невигідно з Німеччини гнати. Це Польща, Литва. Ну, тяжко знайти вже в хорошому стані такі автомобілі в Німеччині. Так що тут на сервісний центр покажу. Вдалих всім покупок і мирного нам неба. Все, пока.